У Львові візьмуться за водойми. Піщані озера поблизу вулиці Генерала Чупринки вже найближчим часом почистять. Однак тут вже організували стихійний пляж. І на застереження санстанції та рятувальників ніхто не зважає.
Ну, ми купаємося там, ну, вроді так, з того боку, або та, далі не підеш, бо там е, все, бачите, е, всі водорослі, все, все в водорослях, далі не підеш, тому що запутаєшся і втопишся.
Час прибирання настане з дня на день. Міські екологи вже навіть уклали угоду з підрядником і гроші виділили – дев'яносто дев'ять тисяч гривень.
За ці кошти буде проведено зачистка мулу і зачистка дзеркала водойми від рослинності. Плануємо, що ці роботи будуть виконуватися ближчим, ближчим часом.
Благоустрій озера, що неподалік перехрестя Стрийська Володимира Великого, планують покласти на плечі рибалок. Федерація риболовного спорту хоче створити на водоймі школу для майбутніх спортсменів. Дітлахи шкільного віку вчитимуться тут риболовській справі. Для цього потрібно лише дозвіл міськради. Якщо рішення буде позитивним, став зарибнять та почистять від очерету, а берег – від бруду.
Самі діти не зможуть сидіти годинами і чекати покльовки, коли рибки нема.
Рибалити тут зможе кожен, однак забирати рибу заборонять. Рибалка мусить керуватися лише спортивним інтересом. Впіймав, сфотографувався та відпустив. А от щодо інших водойм Франківського району, то великі плани місто має на озеро на перехресті Стрийська Наукова. Тут хочуть збудувати альтанки, човникову станцію та дитячий майданчик.